З автівки виходить Галина Крук. Вона організувала у своєму селі Куткір збір сміття. Про це завчасно повідомила односельчан у соцмережах. Гроші скеровують на допомогу Збройним силам.
двісті сімдесят сім гривень. Ну, це не з подвір'я. Ці люди мають тракторець і в лісопосадці, здається, вони двоє за один день, чоловік і жінка, вони вже пенсійного віку. І вони так долучилися, за що їм дуже дякуємо.
Ну, ви мене питали, чи я не втомлююсь. Я під вечір вже втомлююсь. Ну там в окопах тяжче хлопцям на передовій. Де б вони не були. Тяжко їм.
Ходили по защиті та й збирали, чистили навколишнє середовище, щоб було чисте. Довкілля наше, щоб наш куткір процвітав і був чистенький.
То ви, певно, кілька днів збирали?
<laughs> Ну так, відколи? Цілий тиждень.
Я тут була в суботу. Всього тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень. Так, і то ми переїхали тільки от одну вулицю.
Одну вулицю тільки.
Так, і то фактично це вже якийсь збір. Бо перше було хата в хату стояло, зараз тільки десь так локально.
Це вже четвертий такий збір сміття по селі. Каже, така ідея виникла, коли Галина у своїй бібліотеці позбувалась російської макулатури. До неї долучились і інші люди. Тоді зароблених грошей вистачило на дрон.
Ну, напевно, стихійні сміттєзвалища – це взагалі проблема не, не тільки нашого регіону, взагалі це проблема велика, вона світова, масштабна. Знаючи, що, бо сама вдома, скло і пластик, хоч є в селі контейнери, і їздить сміттєвоз, який забирає сміття з-під будинків. Знаючи, що, напевно, що люди ще все ж таки щось мають. Я вирішила, ну, попробую, вдасться чи ні.
Виручені гроші жінка надсилає волонтерці Марії Бужович. Вона розповідає, що почала волонтерити після повномасштабної війни. Показує людей і дітей, які своїми ініціативами допомагають закривати збори.
Від військових маємо різні запити, не лише дрони. Це є і автівки, і ремонт автівок, і колеса, і сітки маскувальні. Ми закупляємо тканину, ріжемо і е, зшиваємо по, в залежності від розмірів, які хлопці потребують.
За попередні такі збори виручили майже дванадцять тисяч гривень. У планах Галини і інші волонтерські ініціативи. Розповідає, що минулого року так зібрали яблука у громадському саду на понад двадцять тисяч гривень. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.